Продовжую відповідати на ваші запитання. Хто викладає на курсах в навчальному центрі «Пульс»? Курси бухгалтерів, підприємців, керівників веде Степаненко Наталія Петрівна. Це я. Я маю великий досвід роботи в цій сфері. Я є сама керівником навчального центру «Пульс». Також в мене є ще декілька видів бізнесу. Я все життя працюю головним бухгалтером, починаючи з 1992 року. Маю три вищих освіти в цій сфері, а також уже понад 20 років навчаю бухгалтерії в різних навчальних центрах Києва. І з 2014 року я створила свій авторський курс і відкрила навчальний центр «Пульс», де вже 11 років навчаю бухгалтерії з нуля і підприємців, керівників підприємства. На сьогоднішній день дуже зручно. Курси проводяться у нас онлайн через Zoom, прямий ефір, тобто ви можете мене бачити, можете включити мікрофон, задати мені будь-які запитання. Також, якщо ви якусь зробили помилку, наприклад, коли працюєте в програмі, ви можете підключити свою демонстрацію екрана, і я вам розказую, куди зайти, що зробити, як виправити помилку. Тому дуже зручно. Проводити навчання бухгалтерії очно зараз просто не актуально, тому що на сьогоднішній день дуже багато нових сучасних програм, сайтів, кабінетів, які ви повинні знати, як з ними працювати. Я вам показую, як працювати і з таксером, і вчасно, і Приват24 для бізнесу, як налаштувати модуль обміну, тобто інтернет-банкінгом, як користуватися, крім програми БАС, там Мідок, також програми для подачі звітності в електронному вигляді. Я вам розповім дуже багато різних таких таємничок по автоматичному формуванню звітності, теж в різних програмах безкоштовних, автоматичне формування книги обліку доходів, наприклад, підприємця. Тобто дуже багато всього цікавого. Вам сподобається курс, тому що він весь проводиться своїми словами, на практичних прикладах. Курс, дійсно, я ще його створила з 2012 року на підставі того, що я дійсно дуже тривалий час працюю головним бухгалтером і знаю, що мені потрібно, наприклад, для того, щоб взяти, наприклад, працівника на роботу, який би сів на участок і вів бухгалтерію. Тому всі ці нюанси, все, що потрібно знати бухгалтеру, розбиратися, тобто як з чим працювати, все на курсах.